Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми продовжуємо сьогодні розмову, приурочену Дню рідної мови. Як і колись у вісімдесятих, так і тепер, повірте мені, та ви й самі знаєте, що і за, є люди, які тричі і сто три рази відмовлялися і відмовляються від свого, від українського. А до чого це призвело і призводить, зрозуміло. Так от, як я вже сказала, передова інтелігенція нашого міста, зокрема учительство, велику увагу приділяло зростанню, поширенню рідної мови. В Славуті у вісімдесятих та й дев'яностих роках діяла, діяв такий учительський клуб «Берегиня». Його ініціатором творення була керуюча на той час відділом управлінням освіти креативна Бельма Світлана Антонівна. Скільки зроблено цим клубом було для зростання і розвитку української мови. Багато в школах діти приділяли вивченню місцевих поетів, письменників, досліджуючи їхній творчий життєвий шлях, вивчаючи е, дар поетичного слова їхнього, писали, зокрема, наукові роботи манівські про Надію Пасічник, Віру Мальчук, її поетичний світ, Каленика Поліщука і інших митців слова, Зою Стрихарчук, В'ячеслава Тернового тощо. Далі дуже багато уваги мові приділяла наша преса. Славутчина випускалася в свій час, а зараз Трудівник Полісся. Просвіта діяла активно. На рахунку і рейди, і круглі столи, і зустрічі відповідні. Робилося все, аби наша рідна мова звучала і в школах, і на клубних сценах. І тому хочеться з великою вдячністю і пошаною згадати такі творчі колективи, як «Водограй», народний творчий е, театр народної пісні керує Оксана Турчак, «Щедрик», хоровий народний колектив, керівник Маліновська Тетяна, е, «Перлинка», яким керує Майя Сайпель. Багато по світу, по Україні і навіть по світу їздили. І учасники народного аматорського колективу «Поліська перлина» Керувала як цим хором незрівнянна Ніна Федорчук. На жаль, роки, люди і багато робить в творчому і культурному поширенні Альянс. Це хореографічний колектив, відомий не тільки в нашій Україні, а й далеко за її межами. І все це дійсно є запорукою того, що наше слово, наша пісня, наша культура не умре, не загине, бо є такі ось люди. Ви знаєте, так Бог управив, і я дякую Богові й долі за те, що починаючи і від своєї педагогічної діяльності, і від е, кореспондентської, бо мала е, за честь бути кореспондентом трудівника Полісся, ну, намагалася робити і внести і свій вклад. Це, зокрема, багато питань приділялося в мовному, мовним, мовним е, джерелам у своїх книгах. Грані серця, все починається з любові, до витоків духовності в ім'я, в ім'я життя і збереження нації. А ще ось ціла низка, це один тільки з більше як десяти таких ось книг, де теж є, піднімається питання про високу місію слова, про м- слово у кольорах. А ось інші, я тільки назви називаю, які самі за себе можуть сказати. Найбільший скарб народу – мова. Я на сторожі біля них поставлю слово. Мова – то схованка духу, у середовищі українського духу. Українська письменність – то рідне одвічне. Магія слова – звучи, рідна мова, і утверджуючи рідну мову. Ось що хоч, та це ж далеко не все. І тому я щаслива, люблю надзвичайно рідну мову. І до цього закликаю кожного, хто живе на цій Богом даній землі. Бо якщо не ми, то хто буде любити рідну землю? Хто буде дбати за її заповіт, за її суверенітет і її незалежність? А тому любімо, шануймо мову, шануймо землю, яка дана нам від Бога. Все буде Україна. Зустрінемось.